На Прилуччині поліцейські вилучили у 28-річного мешканця Сухополов'янської громади психотропну речовину. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури задокументували злочинну діяльність чоловіка, який отримав поштове відправлення з психотропною речовиною.
Поліцейські зупинили громадянина в ході відпрацювання оперативної інформації, що саме ця особа може бути причетною до незаконного обігу наркотиків. За наявними відомостями, фігурант щойно отримав у поштовому відділенні посилку з наркопродукцією.
Під час перевірки вмісту відправлення працівники поліції виявили коробку з психотропною речовиною, що була замаскована під дитячу гру.
Підозрюваний пояснив поліцейським, що замовив наркотики через мережу інтернет. Негайно після цього поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання фігуранта. В ході слідчої дії правоохоронці вилучили колби з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні.
Все вилучене було відправлено на експертизу. Дізнавач Прилуцького районного відділу поліції розслідує кримінальне провадження за частиною першої статті 309. Згідно з нею, зловмиснику загрожує до 5 років обмеження волі. Триває досудове розслідування.